Доброго дня, друзі! Ми з України. І сьогодні ми з вами закінчуємо вивчати структуру клітини і закінчуємо, і закінчуємо такою е, узагальнюючою темою, яка називається методи дослідження клітини. Е, в курсі біології шостого класу ви трошки знайомилися е, з деякими методами дослідження клітини. Так, наприклад, ви е, розглядали клітини <clears throat> деяких рослин за допомогою лупи, е, використовували і світловий мікроскоп. Е, На сьогоднішньому уроці ми дещо з вами повторимо те, що вчили в шостому класі, ну і розширимо свої знання, окрім е, світлового мікроскопа, з яким ви добре знайомі, і лупи, існує дуже багато сучасних методів вивчення клітини, про які ми сьогодні поговоримо. Що ми будемо розпочинати. І так, е, для початку поговоримо про перші дослідження клітини. Знов таки в шостому класі трошки говорили про це. О, е, В тисяча шістсот п'ятдесят, шістсот шістдесят п'ятому році англійський вчений Роберт Гук описав зріз кори дуба, е, і він побачив, що кора дуба побудована з таких комірок, які, які йому нагадували келії монахів. Науковець назвав ці комірки клітинами. Він ілюстрував клітини бузини, клітини окропу, моркви, зображення ока блохи, мухи й комара. Причому цей мікроскоп він е, сконструював сам. У сімнадцятому столітті Антоні ван Левенгук сконструював свій мікроскоп і відкрив е, людям двері практично в мікросвіт. Перед очима здивованих дослідників замиготіли різноманітні інфузорії, коловертки, інша різноманітна дрібна живність. Виявилося, що мікроорганізми вони є практично повсюди. Вони є в воді, в гної, в повітрі, в пилу, е, в землі, під землею, в стічних водах е, і навіть в рослинах і тваринах, в організмах рослин і тварин. Ці дослідження Роберта Гука і Антоні Ван Левенгука, а також цілого ряду вчених, стали не тільки основою науки про клітину, яку називають цитологією, як ми знаємо, але й це був е, перший крок, е, зроблений вченими в мікросвіт клітини, в дослідження клітин. У тисяча сімсот двадцятому, тисяча сімсот другому році голландський вчений, згадуваний нами Антоні ван Левенгук, за допомогою власного мікроскопа відкрив бактерії, одноклітинні, твариноподібні організми, описав деякі клітини багатоклітинних тварин, зокрема еритроцити, тобто клітини крові, і сперматозоїди, тобто статеві клітини ссавців. <clears throat> У тисяча вісімсот двадцять сьомому році Карл Берг відкриває яйцеклітину ссавців. Він вивчав яйцеклітину курей, і е, саме, саме на прикладі ось цієї яйцеклітини курки він і відкрив яйцеклітину птахів, ссавців і довів, що всі тварини розвиваються з однієї клітини, яка називається заплідненою яйцеклітиною або зиготою ще й інша назва є. У тисяча вісімсот тридцять першому році Роберт Браун відкриває ядро в рослинній клітині, а у трошки пізніше вчені Матіас Шлейден і Теодор Шван сформулювали клітинну теорію, основні положення якої ми з вами розгляда-, ви розглядали в шостому класі. Ну, давайте нагадаємо ці положення для себе. Да? Вони узагальнили всі знання, які були до них накопичені про клітину, і таким чином сформулювали основні положення клітинної теорії. Це три основні положення, дехто чотири, дехто більше виділяє, ну нам треба знати хоча б три. Перше, <clears throat> перше положення полягає в тому, що всі організми, в тому числі ми з вами, складаються з чогось клітин. Да? Друге положення – клітина є структурною і <coughs> функціональною одиницею всіх живих організмів. Що це означає? Що всі живі істоти побудовані з клітин, і всі процеси, які відбуваються в організмі, вони всі відбуваються на рівні клітини. Далі, клітини тварин і рослин подібні між собою за будовою, за виконуваними функціями. Ну і ще тут одне положення, воно сховане, але воно дуже важливе. Е, говорить воно про те, що кожна нова клітина утворюється в результаті попереднього поділу материнської клітини навпіл. Це основні положення, чотири положення клітинної теорії, які, в принципі, ви розглядали в шостому класі, а ми, ми їх трошки з вами отак от зараз просвіжили в нашій пам'яті. Що ж стосується сучасної цитології, які методи сьогодні використовуються у вивченні клітин? <clears throat> Ну, сучасні дослідження в галузі цитології спрямовані насамперед на вивчення саме дрібних органел і структур, і їх функцій. От ми з вами вже вивчили структуру клітини, вивчили органели, там вчили апарат Гольджі, пригадуєте лізосоми, там ядро, ендоплазматичну сітку, рибосоми і так далі. Все це стало можливим завдяки досягненням в сучасній науці, біологічній і техніці також. Вдосконалені збільшувальні прилади, новітні технології відкривають нові перспективи перед дослідниками. Сьогодні щодалі більше розвиваються дослідження в галузі так званої клітинної інженерії, і виникла наука уже давно доволі, яка називається мікроскопія. Мікроскопія – це наука про будову, функції, розвиток клітин і тварин і рослин, а також одноклітинних організмів і бактерій. Ну і говорячи про мікроскопію, треба сказати, що дуже багато методів сьогодні є мікроскопії. Ось на цьому слайді ви бачите добре відомий вам шостого класу світловий мікроскоп. Це оптичний або світловий мікроскоп.
<clears throat> Це прилад для розглядання дрібних, невидимих для неозброєного ока об'єктів у збільшеному положенні. Е, На чому базується робота е, цього приладу? Е, Базується на тому, що промені відбиваються від дзеркальної поверхні нижче об'єкта, проходять е, крізь цей об'єкт до об'єктива мікроскопа і збільшуються за рахунок е, лінзи, об'єктиву, да, і за рахунок окуляра. І таким чином ми бачимо з вами, що коли дивимося в окуляр, ми з вами бачимо <clears throat> збільшення зображення того чи іншого об'єкту. Тобто метод світлової мікроскопії базується на, на тому, що е, розглядання об'єкта, спостереження за об'єктом відбувається за рахунок е, світлових променів. Звідти, власне, і походить назва методу світлової мікроскопії. Це один з найдавніших і найпоширеніших методів. Звичайно, ми його використовували, ви його використовували для виконання і практичних, і лабораторних робіт в шостому класі, але е, насправді сьогодні, друзі, існує дуже багато інших методів. Е, але продовжуючи тему світлової мікроскопії, для розглядання об'єкта, по-перше, зразок повинен бути дуже тонким, повинен бути максимально рівним, і для того, щоб підвищити контрастність, ем, препарат можна зафарбувати різними барвниками, і коли ви в шостому класі спостерігали клітини шкірки цибулі, то капали обов'язково на предмет скельце йод. Для чого? Для того, аби можна було ці клітини побачити. Да? Тобто йод зафарбовував клітини в певний колір, і ви могли їх побачити під мікроскопом. Так, добре. Е, значить, є іще один метод, він теж пов'язаний зі світловою мікроскопією, але називається він методом флуоресцентної мікроскопії. Справа в тому, що в світловий мікроскоп можна побачити і менші об'єкти, ніж ви бачили, скажімо, клітини шкірочки цибулі, да? Але е, лише в тому випадку, коли вони самі випромінюють світло. І саме цей факт використовується в так званій флуоресцентній мікроскопії, для якої до клітинних структур приєднують спеціальні флуоресцентні білки або антитіла із флуоресцентними мітками, тобто ті, які світяться, є речовини, які світяться. І тоді вони додаються до досліджуваного об'єкту, і можна спостерігати досліджуваний об'єкт. В дві тисячі шостому році німецькі, німецькі вчені Хель і Боссі сконструювали оптичний мікроскоп і назвали його наноскоп. Чому? Тому що в цей мікроскоп можна було спостерігати об'єкти розміром близько десяти нанометрів і отримувати високоякісні тривимірні, тобто можна отримувати завдяки флуоресцентній мікроскопії, ми можемо отримувати яке, і ми сьогодні кажемо три де зображення, да? Саме завдяки флуоресцентній мікроскопії.
Так. Е, наступний метод теж вам більш-менш відомий, можливо, ви про нього чули. Окрім світлового мікроскопа, існує ще який мікроскоп? Електронний, правда? І метод за допомогою вивчення клітин за допомогою електронного мікроскопа, відповідно, назвали електронною мікроскопією. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Ернст Руска створив прототип першого електронного мікроскопа, і е, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році було створено його вже перший варіант. Ось так він виглядав. Подивіться, будь ласка, на ось цьому слайді ви можете його бачити. Так, якщо говорити про метод електронної мікроскопії більш детальніше, то ось сучасний, подивіться, електронний мікроскоп. Зрозуміло, що за розміром він багато, набагато менший. Зображення виводиться, ясно, що вже на монітор комп'ютера. Да. Він здатний збільшувати зображення об'єктів до п'ятисот тисяч і більше навіть разів. Да? І конструкція електронного мікроскопа дуже схожа на конструкцію е, світлового мікроскопа, але замість променів світла, якщо там в світловому проходять промені світла, ми говорили, е, то тут застосовують потік електронів. Звідти походить назва електронна мікроскопія. Думаю, це зрозуміло. Так, і ці електрони рухаються в магнітному полі. Е, чи є лінзи? Е, роль лінз <clears throat> при цьому виконують електромагніти, які монтовуються в сам мікроскоп. <clears throat> І ці електромагніти здатні змінювати напрямок руху електронів, збирати їх в пучок, фокусувати і спрямовувати на об'єкт дослідження. За допомогою електронного мікроскопа ем, можна вивчати найдрібніші органели клітини, там рибосоми, лізосоми, апарат Гольджі, е, тобто все, всі ті органели дрібненькі, які ми з вами вчили, все це е, стало відомо саме завдяки от методу електронної мікроскопії. Ще один метод дуже цікавий, з яким я хочу вас познайомити, друзі, це метод центрифугування. Я думаю, <clears throat> дехто із вас чув таке поняття, як центрифуга. Якщо ми говоримо про центрифугу, то це значить, що щось обертається, да, от щось крутиться. Да, центрифугування – це метод вивчення окремих клітинних структур з використанням спеціального приладу, який розділяє клітину на окремі компоненти за рахунок швидких колових обертів. В результаті цих обертів виникає відцентрова сила і виникає відцентрове прискорення. І е, получається, що за допомогою центрифуги <clears throat> Клітина, по суті, розбивається на компоненти. Да? Важчі компоненти клітини осідають на дно пробірки. Спочатку е, першими осідають важчі, потім легші, і потім, ну, ще легші. Ось подивіться, от на малюнку показано ось сама центрифуга. Подивіться, будь ласка. Да? А ось показано, як, в принципі, здійснюється метод центрифугування. Да? Ми бачимо, як важчі першими на дні пробірці, трошки е, ближче до поверхні легші і найлегші взагалі там біля поверхні близько. Да? Першими, як правило, осідають ядра, потім осідають мітохондрії і так далі, доки останніми не осідають мембрани, пухирці і рибосоми. Тобто те, що найлегше, воно осідає останнім. Після цього розділені органели можна вже досліджувати. Ось такий він метод центрифугування, дуже зручний, до речі, при вивченні дрібних компонентів клітини. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з основними методами вивчення клітини. І е, ось ваше домашнє завдання на екрані. Е, на сьогодні у мене все. Я е, щиро дякую вам за увагу. Будьте здорові, пам'ятайте, що все буде Україна, і ми обов'язково переможемо. Наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До зустрічі!